Іран збирає гроші на кілера, який вб'є Трампа. Чи дійсно існує серйозна загроза життю Дональда Трампа?
Смерть Трампа так.
Чи бачите ви, що жінок в Україні також будуть мобілізовувати?
Не забирати в армію, а дома готувати людей, щоб кожний знав, що наш сусід дурний. Нашій країні потрібно навчати дітей, що таке зброя. Перед тим, як когось киданути, вже будуть чухати собі потилицю. Краще, мабуть, цього не потрібно робити.
Буде нова війна. Китай нацькує Путіна на НАТО. У найближчі п'ять-сім років Росія кине виклик Альянсу.
Вони будуть цю війну вести за те, хто більше відкусить від Росії. І ми будемо це бачити з попкорном перед телевізором. Вони тільки цього і бачать, вони тільки цього і хочуть.
Дивно, чому Всевишній не карає корупціонерів, тих, хто довів країну до краху? Завжди страждає людина з низів.
Ні, політика у Всевишнього гарна.
Мій світ перший метафізичний.
Хочете самі писати сценарій свого життя, а хочете жити за вашим найкращим сценарієм? Настав час пробудити силу, яка переписує долю. Поспішайте, майте можливість приєднатися до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань», доки доступ відкритий. Усі деталі марафону у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео. Не прогавте свій шанс змінити усе. Кількість місць обмежена. Твоїх сім кроків до великих змін починаються зараз. Яке майбутнє чекає на Путіна особисто? Чи буде він покараний за свої злочини? Яка доля взагалі чекає на його душу після смерті?
Він, да, да, він помре, він помре, там його буде ще й почи, там, почесна людина і так далі. Замінять, я так думаю, що замінять тими людьми, там, хтось з дітей, там, мабуть, не Путіна, а там когось ще. І це буде вже, знаєте, нікому не цікаво, бо коли Росію будуть рвати там зсередини, буде відділятися там Татарстан від там що, і це ж буде в них вже не країна, а буде там як в Радянському Союзі. Дивіться, Радянський Союз розпадався, коли то дали референдум. Ну і це ж буде відбуватися в Росії. Буде референдум, де кожна із цих країн, яка є в Російської Федерації, вона, люди прийдуть і скажуть, що ми хочемо, у составі Р Ф или без составу Р Ф. І будуть писати у составі Р Ф, в составі, а там олігархи, які зверху є, будуть казати, там, це люди проголосували, і ми не в составі, а будемо зараз країною. І буде це об'єднатись. Яким чином? Ну, ті, хто мусульмани, будуть робити мусульманські країни, а ті, хто не мусульмани, будуть робити такі християнські. Ось таким чином буде це все. А там же ж не мусульман вже нема. Це я нічого, я нічого проти не маю. Хай це буде. І у нас дуже багато мусульман, і у нас дуже багато християнства і так далі. Але в нас не тотально, в нас нема області, де тільки мусульмани. В нас такого нема, а в них є.
В них є там Казань, там є там Татарстан, там тільки мусульмані. Я не, не розумію людей, які чують слова там Путіна чи тих людей, які там Захарової, яка каже, що наперед цього потрібно бути русским, русским це потрібно саме головне. А, а як же татари і всі інші, а як же вони? І там в нас є релігія, а яка релігія, куди ж мусульман дівати? І це людей, які там проживають, їх ріже. І так буде об'єднуватися. В нас буде нова коаліція в цьому світі. Це коаліція, вона буде ділитися на тих, у кого є одна релігія, які об'єднуються, і там інша релігія, які будуть зберігати свою ідентичність. А релігія, яка буде зараз йти, це ну, нова імперія. Мабуть, ця імперія буде Туреччина. Я думаю, що Туреччина буде об'єднувати Азербайджан, Казахстан, Татарстан, Киргизію, тут там Таджикистан, ось такі країни. Буде об'єднуватись з Пакистаном, мабуть, знаєте. Так, це може бути союз, і цей союз може бути як Євросоюз, і дуже потужний.
Щодо мусульман, нещодавно релігійні діячі оголосили Дональду Трампу ворогом Бога, закликали всіх мусульман планети до його вбивства. Звучить це особливо тривожно, зважаючи на те, що іслам сповідують близько двох мільярдів людей у всьому світі. От ще такі новини. Іран збирає гроші на кілера, який вб'є Трампа. Ну і Іран закликав мусульман усього світу вбити Трампа. Чи дійсно існує серйозна загроза життю Дональда Трампа?
Я дивився, я дивився, могло би бути смерть Трампа, так. Вона могла би бути, но тільки до е, березня місяця. Але якщо після, після березня це, цього не відбулося, то, мабуть, вже і не буде. А я б на місці тих людей, які хочуть когось вбивати, хочу сказати, що ми знаємо іншу історію. Коли Америка сказала, що ми приберемо Бен Ладена, то це дуже швидко закінчилось. І там його прибрали. Але я не знаю ні одної історії, коли мусульмані казали, що там ми когось приберемо, і ось так це відбулося. Тому, знаєте, це таке. Якщо відкрити Коран, я його читав, до речі, і хочу сказати, що це одна із самих кращих і гарних релігій, які є у світі. Бо там наперед цього завжди кажуть про любов.
І там кажуть, що це гріх, і що вбивати це гріх, і що потрібно любити це дуже важно, і що людина потрібна там допомагати старим і дорослим, і людям, які рядом проживають, і так далі. Тому, коли люди кажуть, що ми мусульмани, ми збираємо і там когось вб'ємо, то це, мабуть, вже не мусульмани, це, мабуть, вже секти якісь, які до самої релігії не мають нічого взагалі. Тому, а, а що вони там, ну, це може бути релігіозний, сектантський якийсь тероризм. Але я думаю, що не потрібно на це м, звертати увагу, мабуть.
Ще одне важливе запитання, яке турбує жінок України. Данія буде мобілізовувати жінок, яким виповнилося вісімнадцять років, на рівні з чоловіками. Європа активно готується до війни з Росією. Чи бачите ви, що жінок в Україні також будуть мобілізовувати?
Нашій країні потрібно навчати дітей з самого юного возрасту, як, що таке зброя. І зброю потрібно розрішити, щоб вона була у кожного вдома. І коли у вас буде вдома зброя, буде десь у вас автомат і буде десь у вас пістолет, то це буде та зброя, яку може взяти і дівчина, і доросла людина, і так далі. І коли сюди зайшли там росіянці чи ще хтось, якщо б було в кожній хаті пістолет і кулемет, то повірте мені, цього б не відбулося. Бо українці робили з бутилок щось там, знаєте, і там роздавали автомати і так далі. Нічого такого не відбулося. Тому я думаю, що це ж сценарії там Швейцарії, Голландії, там просто людей е, навчають, як цим можна користуватись, і це дозволено. І я думаю, що це і є вихід. Не забирати в армію, а дома готувати людей, щоб кожний знав, що наш сусід дурний. І після цього, якщо людина несе відповідальність, якщо людину навчають, якщо кажуть там мери предосторожності з цим, зі зброєю і так далі, якщо є дома сейфи, якщо там це під контролем, то вже буде менше людей, які будуть щось от без, безпреділ якийсь робити в цій країні. Що вам казати, в цій країні, в якій ми проживаємо, зброя є, але вона є тільки у міліціонерів, у поліцейських, вибачте, і вона є у, вона є у тих, хто по законам. А люди між цими огнями не можуть себе захищати. І інколи потрібно людині вже сьогодні, а вона потріб, їй потрібно чекати. Я рахую, що дуже важно, щоб в Україні була свобода, бо наша воля, вона може бути здобута тільки зі зброєю. Тому якщо кожну людину навчити, як користуватися зброєю, як предохранятися від того, щоб не зашкодити собі, там, ким там ще комусь, то це буде тим, що не, не буде потребувати когось там забирати в армію. Я думаю, що це потрібно знати і не потрібно цього боятись.
Нам чомусь завжди кажуть, що зброя – це погано, зброя – це погано. Ні, зброя не погано, бо є багато людей, які полюють, в них є зброя, вони нікого не вбивають, не їздять, нікого там не гвалтують, нічого такого не відбувається. Тому, якщо б була зброя у кожній людини, яка має там нормальний психологічний стан і так далі, то б, то б і нашій страні, в нашій країні вже б не було таких законів, коли там люди, там, там мер сказав, що ай, ми не хочемо цю землю, вона вже наша, чи там ми дом построїли, але ви нічого не получите, ми вас киданули і так далі. То зараз, коли люди зібралися з кирпичами десь там триста людей, там п'ять тисяч людей, і вони кричать гей, гей, там ганьба, ганьба, то ця ганьба до одного місця. А коли вийде п'ять тисяч людей, у кожній буде зброя, то це вже маленька армія. І вже ніхто не буде так ризикувати, знаєте, і буде вже там перед тим, як когось киданути, вже будуть чухати собі потилицю і думати, а краще, мабуть, цього не потрібно робити. Я за те, щоб люди могли себе захищати. В Чорногорії у, у кожній людині є зброя, в Америці у кожній людині є зброя, в Європі є зброя. То якщо ми йдемо у Європу, якщо ми хочемо волі, то хай у нас буде зброя. Навіщо дівчат кудись призивати? Давайте дівчат навчимо, щоб в них зброя була, і ця зброя буде захищати. І коли, не дай Бог, хтось вже зайде, то буде дуже важко кудись пробиратись, бо кожний візьме зброю і буде з цією зброєю захищати свою родину.
Буде нова війна. Китай нацькує Путіна на НАТО, і у найближчі п'ять-сім років Росія кине виклик Альянсу, прогнозує Рютте. В інтерв'ю New York Times він заявив, що Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань. Він спочатку зателефонує до Путіна і скаже йому: «Гей, я збираюся це зробити, і мені потрібно, щоб ти відволік їх у Європі, напавши на територію НАТО». Він додав, що Р Ф відновлюється з темпами та швидкістю, які не мають аналогів у новітній історії, тому є велика вірогідність величезної війни. Чи бачите ви, що такий сценарій можливий?
Війна буде між Китаєм і Турцією. Вони будуть цю війну вести за те, хто більше відкусить від Росії. І ця війна буде за те, щоб розірвати Російську Федерацію. А це буде при нашому часі, і ми будемо це бачити. З попкорном перед телевізором. Хоч і не можна цього казати, але це, мабуть, так буде відбуватися. І того, що сказали, то, що сказала людина, цього відбуватися не буде. Буде війна, і зараз ця війна вже йде, це заяви Азербайджана, Турції, Пакистану, і ми це бачимо.
І далі буде ще й з іншої сторони, це Китай. Як тільки похитнеться і влада там, щось з владою буде відбуватися, як тільки буде влада показувати, що вона холодна і не може нічого зробити, ну, це буде красною, червоною тряпкою для того, щоб розірвати Р Ф. Вони тільки цього і бачать, вони тільки цього і хочуть. Нікому ця Р Ф не потрібна зараз. Вона вже, вже нафта не потрібна, газ вже не потрібен. Всі, всі розвернулись і а, там а, для економіки, якщо її не сприймати як економіку, то ніхто від цього не страждає. То, що казали в началі, на початку війни, що коли в Росії не буде, Росія там по паритету покупательської способності, там вона на високому місці, ну зараз вони нічого ні в кого не покупають, не купляють, і ніхто нічого не замічає. <laughs> Ви розумієте? Там, ну, не Китай не страждає від цього, не Європа. Там, Європа може без газу, без нафти, за це вони кажуть, і там Китай може без Росії, вони і так все забирають. Там. Вони ж були всі як велика собака, у якої є зуби, а ці зуби – це там Арменія, це Азербайджан, це Казахстан, це ще щось. А зараз Америка видаляє ці зуби. Америка, Євросоюз, НАТО, вони видаляють. Ні, такого не буде, як сказав Рютте.
І війни Росії з НАТО ви також не бачите.
Ні, ні, ніхто не буде з НАТО е, воювати. Цього не буде відбуватися. Ні, може бути таке, що е, будуть вони е, до, до останнього там е, на Прибалтику там е, е, дути вітром весни своєї радянської, але цього також не відбудеться. Погрожувати буде, буде погрожувати країнам Балтії, а я не думаю, що щось може відбуватися з цього.
Пані Людмила пише вам. Чому помирають ті, хто до корупції відношення не має? Дивно, чому Всевишній не карає корупціонерів, тих, хто довів країну до краху? Завжди страждає людина з низів. Дивна політика у Всевишнього.
Ні, політика у Всевишнього гарна. Люди, які е, займаються корупцією, вони ж роблять це е, не з позиції ненависті. Вони ненавидять пенсіонерів, вони ненавидять людей бідних, вони це роблять, їм пофігу там, і вони займають позицію зла. І коли займає людина позицію зла, то це зло може перемагати. Чому? Зло підтримує зло.
А люди, вони ж добрі, теплі і так далі, і тому люди страждають, бо це ізвічна така боротьба добра і зла. А як люди, чому людей ображають і там, чому, як людина підтримує зло? Коли людина ругається матом, коли людина ненавидить, коли людина в спину плює комусь, це і є та підтримка зла, яка дає сили отим, хто ворує, і тим, хто ненавидить. Тому, коли людина, я хочу сказати українцям, щоб українці знали, дуже легко змінити все навколо, навколо людини. Яким чином? Коли ви побачите якусь людину, не спілкуясь з нею, і коли ця людина йде від вас, то що б людина не зробила, скажіть їй в спину побажання добра. І це може дуже змінити все в світі нашої країни і в світі людей. Бо люди такі в нас, що їм пофігу ті люди, які рядом з ними живуть. А люди ще й можуть в спину наплювати, а ще й люди можуть сплетнічати і ганьбити іншу людину. Як це відбувається? Там когось побачити, знаєш, її вона падлюка, вона гуляща, там, а ці такі, а ці такі. І от навіть ця жінка, вона каже, вони погані, вони погані. І, мабуть, і вони погані, а може бути ще й дитина рядом погана, може ще й сусід бути поганим, а може ще й погода погана. Так ось, якщо в собі це змінити і не бути на стороні зла, і е, казати кожній людині, яка попадає у людині в її житті десь просто так на вулиці, в магазині, не вслух, а про себе бажати чогось радісного і щасливого, то це дуже мощна енергія, яка може зцілити і цю країну взагалі. Коли ви когось зустрінете в магазині, скажіть, яка гарна людина, бажаю тобі щастя. Тільки про себе, не потрібно це знати людини. А це як подути в паруса. І такі паруса, вони людям дають сили. А коли, ой, що вона тут? Ми ж, люди так живуть, їм пофігу люди, які рядом. І е, якщо не пофігу, то вони погані, ви ж знаєте це. А хто на стороні добра і хто бажає комусь добра, це ж потрібно знати. Ну, зло, воно робить таких корупціонерів, а добро, воно, його нема, воно єлі-єлі шевелить ножками. І е, потрібно, щоб люди знали, як це відбувається. Це не тільки з Богом бути добрим, це не тільки ради Бога, раді Ісуса Христа чи ще раді там родини, а це ще побажання. Коли в тебе нема нічого і коли ти хворий, І коли ти вже нічого не можеш, і в тебе вже нічого немає, і ти на всіх а, там скривдився на все, на весь світ, то а, в цей момент можна давати людям щастя. Яким чином? Дивитись на цих людей і бажати їм щастя. Я коли дивлюся з людьми, десь зустрічаюся, потім коли думаю о людях, я завжди кажу, а, хай, хай у цієї там людини буде щастя, хай воно не хворіє, комусь бажаю цього. Я хочу сказати, що я це роблю десь десять, може більше років. І це дуже змінило мою судьбу, дало внутрішні сили, розтопило лід у серці. Коли вищі сили бачать, що людина добра і вона бажає іншій людині альтруїстично побажання тепла і добра, то і людині цій дує вітер добра, і та людина, яка бажає ментально, об'єднує і робить цей світ трошки світлішим.
Надзвичайно важливе зауваження. Ну, як бачите, по Андрію бумеранг працює. До речі, я згадала свою дочку, коли вона була мала. Я не знаю, звідки вона це взяла, я придумала, але вона всім говорила: «Боже, ви такі гарні, ти така гарна, і ти такий гарний». Ну, добре, молодим це класно. І всі подобалися люди в супермаркеті, вона всім це говорила. І тут ми приїхали на дачу, і де старенька бабулька, ледве ноги волочить з такими відрами великими двома, реально старенька. І вона каже їй: ви така гарна, тако зупиняється і дивиться на неї, ви така красива. Бабулька кидає ті відра, стає і починає плакати, каже: Боже, мені ще ніхто в житті такого не казав. Вона була така щаслива на сьомому небі, і я реально бачила, як ці енергії працюють.
<laughs>
Дитина комусь каже щось приємне, але вона це щиро каже. І їй відразу ця людина симпатію, радість, щастя.
Так.
Боже, та бабулька їй побажала, я не знаю, на мільйон років всяких різних класних речей.
Я хочу сказати, що не потрібно вслух бажати. Чому не потрібно? Бо є сили зла, вони є, їх багато. І коли людина є промінчиком таким світла і сонечка, і вона ходить, і особливо молода там людина, і почне казати: я вам бажаю, я вам бажаю, я вам бажаю, то в неї буде проблеми.
Та.
Чому?
Або подумають, що це якась сектантка, напевно.
Сили зла, сили зла, вони можуть зганьбити таку людину хворобою чи чимось. А, тому я кажу, робіть це про себе. Ми це не для людей робимо, щоб людина оцініла, оцініла оце, щоб людина це оцінила, так, так.
Оцінила, оцінила.
А ми це робимо для себе, для свого серця, бо ми ж вмирати будемо сам на одні, і там буде в нас такі ваги, де буде скільки ти побажав людям тепла і радості, і скільки тобі побажало. Ми ж люди взагалі, вони такі, що ніхто нікого не любить, знаєте, ми не любимо, як це починається, не любимо себе, не любимо потім дітей, не любимо там погоду, не любимо ще щось.
І такі жуки і пуки, знаєте, і вони потім життя проходить, і людина, людина живе і каже, в мене нічого не відбувається, там мене діти там зі мною не хочуть, і там така, якщо на тебе подивитись в зеркало, то людина уксус, і вона всім недовольна, і завжди до всіх має якусь претензію, всі погані, там погана влада, погана ліда, погана сусідка, погані діти, погана погода, погана клубника, там полуниця, погані там ще щось, погані політики, погані. Ну і що ж це таке? Людина може коли, а що нема нічого такого, що може бути гарним, то це льот, його потрібно в собі десь топити. Яким чином воно топиться? Промінчики цього щастя, це не людині самої для себе нічого не потрібно. Але коли ми комусь чогось бажаємо і кажемо, яка гарна людина, яка молодець, я бажаю їй щастя, хай вона буде там здорова, там хай буде щастя у цій людині. І коли людина це робить, то її серце, воно стає теплішим. Знаєте, я дуже багато боровся в своєму житті, а поки що не поняв, що потрібно все прийняти. А коли я ще й почав прийняти, і от ось людина каже, я не можу, не можу бросити палити цигари, то я завжди кажу, а чого ти думаєш, що це ти хочеш? І коли людина там, я хочу там від дружини там піти до дівчини скривдити десь в гречку, я хочу там на ніч поїсти, я хочу когось послати і так далі. Чому ви рахуєте, що це ваші думки? Може, це не ваші думки, може, це біси, які є, які і вага, ваги ваші і качають. Тому, коли людина це відчуває, може потрібно сказати: ні-ні, я взагалі не хочу курити, а хто там хоче, до побачення. Всі в Росію хай йдуть. А ми не за це. Тому, знаєте, бути, бути добрим – це знайти духовну силу для того, щоб мати е, такі сили себе змінити. І коли людина каже, ось я переїла, ні-ні, це не ти переїла, це тебе такі сили, які є зло, вони тебе змусили. А потрібно, щоб була внутрішня духовність, і вона і розробляється, і збільшується у той час, коли людина альтруїстично комусь бажає добра.
До речі, про ті ваги ви сказали, я згадала про карму, яка також пояснюється в деяких джерелах, що карма дорівнює кількості ваших благословінь іншими людьми вас і кількості проклять. Робите щось добре, вас благословляють, робите комусь щось погане, вас проклинають. І ця от кількість множиться, потім на вагу ставиться, і там вже все вимірюється.
Ви така потужна людина, і я би хотіла в наступному нашому ефірі з вами поговорити про прийняття, адже ви маєте колосальний досвід, бо багатьом важко прийняти, навчитися приймати. Глядачі, ви за? Якщо так, пишіть в коментарях до цього відео, а також інші нові запитання до Андрія. Ми обов'язково зустрінемося і будемо це все обговорювати у наступних наших зустрічах. Андрію, величезне спасибі за те, що поділилися з нами своїм цінним досвідом та знаннями, баченням майбутнього. Ваші слова були не лише інформативними, але й сповненими надії, віри у краще майбутнє. А також ви сьогодні заробили дуже багато благословінь. Дякую, що були з нами.
Дякую. Всім бажаю щастя. До побачення.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.